Звільнені з полону титани, будь ласка, відгукніться. Приділіть пару хвилин уваги до цього проєкту, бо ваша увага – це нагода врятувати життя людей на світлинах, ваших побратимів, земляків, частину нації, яку ви пішли захищати. Ми повинні об'єднатись і вижити. Для нас інформація про них – це зброя в боротьбі за безвісти зниклими і полоненими, їхнє життя та їх повернення додому. Ви мужні, сильні і нескорені. І одночасно мужній не означає, що не страшно, сильний не означає, що не болить, і нескорений може бути в покорі, в неволі. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на зе ес у. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.